Мама дорогая, ще такого цирку в мене не було. Я так дякую вам, що ви прийшли подивитися на натурпродукт без ГМО. Мої баби дуже хвилюються сьогодні, бо вони бачать знайомі обличчя, вони бачать вас усміхненими, вони чують оплески і дуже хочуть вас не розчарувати. Ви знаєте, з тої пори, як ми з вами не зустрічались, ми навіть в Європі були. Ніхто би не повірив, село дорвалося до Європи. Уявляєте? Боже, я вам не можу навіть передати. Я на гандолі каталася. Уявіть собі, Венеція! А тих гандольєрів там як собаки блох. Такі з веслами великими. Гандоли такі довгі, вузенькі. Я кажу, скільки може сісти? Вони кажуть, 6 чоловік, ну показують. І тут підійшла я, Свята, Наталка, а гандольєр каже до мене, тільки 4 може сісти. І ото пливемо ми тими каналами. Думаємо, Боже, треба щось співати, щоб бачили, що Україна приїхала. І ми співаємо, а ми ж спеціально пісню придумали ще до Європи. Думаємо, маємо чим здивувати. А китайців там тьма. І всі кажуть, слава Україні, слава, слава. А ми гордимося і співаємо. А що співаємо? Зараз почуєте. Hello, Європа, hello, до тебе дорвалось село.
Тобі як завжди повезло. Давай, Європа, давай, аплодуй нам і з нами співай. Тобі як завжди повезло. Давай, Європа, давай, аплодуй нам і з нами співай. Баби, ближче до мене. Ось таку пісню ми співали в Венеції. Подивилися на Європу, думаємо, Боже, як нам ще до Європи далеко. Ой, думаю собі, Наталко, непочатий край роботи в тебе на Україні. Ото їздь і даруй людям завтрашній день. Нагадуй їм усім, що добро завжди перемагає зло. Що прийде новий день, зійде сонце, що потрібно з посмішкою жити. Ніхто в депресії шедевру ще не створив, а тільки з доброму настрою, з хорошими друзями можна робити чудеса. Тож батальйон буде їздити по всій Україні і дарувати людям свій позитив. Ми співаємо пісні тільки про село, бо з фантазією нам не дуже повезло. Любим випити 100 грам і файних мужиків, а у музиці у нас повний позитив. Позитив, повний позитив, позитив, повний позитив, позитив, повний позитив, позитив, повний позитив. І прожити так, як ми, кожен би хотів. Бо у музиці у нас повний позитив. Дивлюся, дивлюся, Боже, Як багато жінок. Не жінки просто, а квітник сьогодні тут у нас. Як казала моя бабуся, а знаєте, на танці піду, всіх беруть танцювати, тільки мене не беруть. А я прийду та й плачу. А вона каже: Наталочко, ну і що, що ти вища за всіх? Ти в мене як павонія. То я так сьогодні глянула, одні павонії сьогодні в залі. А у нас, жінки мої дорогенькі, одинакові проблеми, де би ми не жили. Чи в маленькому селі, чи в великому місті. Ми з роками набираємо вагу і дуже переживаємо. А я причину знаю. Чого? А того, що з роками розум в голову не влізається. Він мусить кудись дітись і розповзається по тілі. Саме головне чоловікові правильну відповідь дати, коли він зауваження зробив, що ви погладшали. А ви мусите сказати: коханий, це не я погладшала, це я просто збільшила площу для любові. А ти тепер передумай, чим ту площу маєш покрити. І немає ніякої проблеми у вас. Жінки, ви знаєте, так, ну за собою треба слідкувати. Треба. Ну у нас в селі це дуже просто. У нас по-простому. Якщо захотів на якусь дієту, є надіжна дієта, називається горіхова. Тако вилізла на горіх і з'їла один горішок. Спустилася, вилізаєш на другий горіх, ще один горішок. І так поки не наїсися. А от для міста це вже проблема. У мене подружка в Києві живе. Каже: Наталко, я на дієту сіла. Я кажу, ну яку? Каже, така дієта. Я кажу, а що треба їсти? Каже, та що? Лобстери, лангусти і трюфеля. Я кажу, йо, нічого собі. А чоловік що сказав? Та нічого, він зразу сів і каже: мать, що ти мелочишся, жри вже зразу гроші. Не переживайте, якщо у вас з кілограмами не все в порядку. Себе треба любити всяку. Ви знаєте, сама найкраща дієта – це наша лісапетного батальйону. Я про цю дієту навіть написала пісню. Так і назвала «Наша дієта». Жінки бувають різні, блондинки і руді, розумні і красиві, старі і молоді. Та у всіх на світі є одна біда, кожна жінка хоче зробитися худа, а моя дієта – ковбаса, котлети, паштети, вінігрети, плювать на целюліт, ми любим булки, плюшки, чесник.
Папушки, і нам не заважають сідниці і живіт. Дякую. Як шкода, що мудрість до нас приходить з роками. От ми молоді не такі мудрі. І я не була мудра, правда. От чоловік через день п'яний додому приходить, а я сварюся. Ворона на хату не сідає. Він не прийде додому. Я його шукаю. Він прийшов, я його не пускаю до хати. І така канітель. Аж тоді я думаю, Наталко, життя проходить, бійся Бога, міняй тактику. І я поміняла. От стукає він в двері, дивиться, 3 часа ночі. Я відкриваю і кажу: ха! Супермен прийшов. Заходь, Супермен, заходь! Будемо вечеряти. Він каже, яке вечеряти? Вже 3 часа ночі. Я кажу, то ти що, не вже 3 часа? То хоч коньячку, Супермен мій, вип'ємо по чарочці. Він каже, та я би випив, але чого це ти мене суперменом називаєш? А як же ж тебе називати? Та ж тільки супермени труси по штанах надягають. Всі наші біди від того, що ми не знаходимо компроміс. От чоловік хоче одне, жінка друге, а треба знайти компроміс. От захотів чоловік на гірськолижній курорт, а я на тепле море. Думала, ну який там де компроміс? І придумала. Ми поїхали на море, а йому дозволили взяти лижі. І хай скаже, що я не пішла йому на зустріч. Ой, жінки, в нас дуже Люська мудра. Боже, ви не уявляєте. Вона кожен день дає чоловікові носки різного кольору. Я зразу не могла врубатися, кажу, чому? А вона каже, а це для того, щоб йому було встидно розутися в чужій хаті. Вона додає чесник навіть в чай. Він вже звик, але як коло когось стане, які там чужі молодиці, в'януть навіть штучні квіти. А ще в нього всі труси без резинки. А це щоб руки були зайняті. Він їх тримає в кишенях і труси підтримує. А недавно зробила йому татуїровку на весь живіт. Дорожній знак. Поворот наліво заборонено. Коротше, пропав мужик. Але яка Люська мудра. Так що, жіноцтво моє дороге, чоловіка треба любити, як кота. Треба його гладити, пестити, добре годувати і дуже тішитись, як він додому повертається.
Будьмо мудрими, бо я навіть пісню таку написала. «Мудра баба». Закопала на городі цілий бутиль первака, щоб ніхто не догадався, насадила буряка. Але восени холера, так вродили буряки. Цілий тиждень на городі в мене жили мужики. Копали вдень, копали серед ночі, копали ті, хто випить дуже хоче, копали всі, копали хто звідки, аж мужики вернули з заробітків. Я так тренувалась, думаю, та в цирку виступаю. Треба щось таке похоже. Ой, я бачу, як напряглися чоловіки. Я відчуваю, як вони напряглися і вже чекають, що я про них буду казати. Ой, чоловіки дорогенькі, ніхто так не любить вас, як українська баба. Ніхто. Ви знаєте, ви, що б я там не казала, ви в нас особливі. Тільки ніколи не кажіть, що без нас, жінок, можете прожити. То неправда. Чоловік без жінки, як собака без блох. Жити може, але скучно. А жінка без чоловіка, як блоха без собаки. Жити може, але кусати нема кого. Ви знаєте, мені дочка каже: «Мамо, я хочу, щоб мій чоловік був і гарний, і розумний, і багатий, і щедрий». Кажу: «Доню, ша, це все різні мужики. Бійся Бога». А взагалі, от кажуть, що ідеальних чоловіків нема. Є. Для мене це ідеальний той, який виліз з припаркованої машини, а дружина за рулем. І каже: «Кохана, так гарно ще ти ніколи не паркувалася». І той долбаний БМВ вже був трохи побитий до того. І кіт той, мабуть, здох сам. І то дерево нафіг нікому не було нужне. От для мене ось він, ідеальний чоловік.
А ви такі чоловіки буваєте цікаві. От купив чоловік жінці квиток до Парижу, ну і сам поїхав в Луврі, ходять, розглядають там експозиції, там такі всяка красотіща. І тут підходять статуя, гола баба. Така красива. А він підійшов і, щоб зробити жінці комплімент, каже: «Боже, як вона на тебе похожа». А жінка: «Ха! На силу догадався, що в мене ні шуби нема, ні сапог порядочних». Але вас, чоловіки, дуже легко обвести кругом пальця. Правда? От мужик вирішив застукати жінку. Приїхав з командіровки на добу раніше. Приїхав, а вона в вікно побачила, що він йде. Коханця закрила в шкаф, сама голову перев'язала, стогне на дивані, плаче. Він зайшов, вона каже: «Боже, ти відчув? Ти відчув, що я помираю? Я на твоїх руках хочу вмерти. А як не хочеш, щоб я вмерла, біжи в аптеку. Купи мені якусь таблетку, яку-небудь, бо мене все болить». Він тільки до коридору, а синочок каже: «Тату, а в нас дядя Боря в шкафі». Він повертається до шкафа, відкриває, каже: «Борис, ти би мав совість, в мене жінка вмирає, а ти з дитиною в прятки граєшся». А бувають чоловіки мудріші за нас. От він приїхав раніше жінки, бо запідозрив, заховався. А тут жінка з Васею. Каже: «Вася, як мені мій надоїв. Може би ми десь виїхали, почнемо з чистого аркуша, я тобі ще дитинку народжу». А Вася каже: «Боже, яку дитинку, Люська, ти що? Ти вже забула, мабуть, як пеленати». «Вася, я знаю, лягай на диванчик, я покажу». Раз-раз його запеленала і пішла на кухню. А чоловік з шкафа виліз і так підходить, каже: «Вася! Агу!» І пішов на кухню. Заходить на кухню, а дружина завмерла. Він каже: «Ша-ша, Люська, не падай! Піди Васю перепеленай. А то мені здається, він вже обкакався». І я все життя заглядалась на чоловіків, що були вищі за мене. І я не знала, що в районі таких не було. Навіть в області була парочка, і то були зайняті. Аж з роками я зрозуміла, що найкращий мужичок – це отакий. Отакий, щоби цілував, куди доставав. Уявляєте? Отакий мужичок. Боже, та він на тебе буде дивитися догори, як на матір Божу. Він ніколи голоса не повисить, бо все твоє буде зверху. І саме про такого маленького, кмітливого, такого з фантазією, крепкенького мужичка я пісню написала. «Все, що є, все моє».
Я висока і струнка, де знайдеш іще таку, а послав Бог мужика метр 40 у стрибку. Він далеко не Бред Піт, зовсім не Ален Делон, вже поношений на вид, але в ліжку чемпіон.
Бог послав мужика, два мішка від горшка, але зріз не головне, добре, що не дурака, все, що є, все моє, цілує, куди достає, як не маєш те, що хочеш, тоді любиш те, що є.
Мій маленький мужичок має скрипку і смичок, має руки золоті, повезло мені в житті, як заграє під вікном, серце б'є, як молоток, ходять ноги ходуном, от такий мій мужичок.
Бог послав мужика, два мішка від горшка, але зріз не головне, добре, що не дурака, все, що є, все моє, цілує, куди достає, як не маєш те, що хочеш, тоді любиш те, що є.
Ні для кого не секрет. Чоловіка любити – то священний обов'язок. А кума любити – то народна традиція. Хіба нормальна українська молодиця, вона може традицію порушити, а? Не, не може. А про кумів можна балакати до ранку. Це ж про наших кумів анекдот. Кум до кума дзвонить. Каже: куме, в мене біда, прийдіть, поможіть. В мене здохла корова, поможете з хліва витягнути. Дасть Бог, у вас здохне, я вам поможу. Ось вони, українські куми. А я написала нову пісню. Думаю, давненько я щось про кума не писала, напишу, нехай радується. І назвала пісню «Кум зараза». Позичила я куму одну кругленьку суму, щоб він собі нарешті баян новий купив. А він така падлюка, лиш гроші взяв у руку, Поїхав до району і геть усе пропив.
А кум зараза все пропив одразу, за що не знаю, все йому прощаю. А кум зараза все пропив одразу, за що не знаю, все йому прощаю.
Кум на баяні грає, на тракторі ганяє, костюм спортивний носить, фірми Адідас. В руках модна барсетка, димиться сигаретка, і серце завмирає у кожної із нас.
А кум зараза цілує зразу, за що не знаю, все йому прощаю. А кум зараза цілує зразу, за що не знаю, все йому прощаю.
Стала кума просити, в садочку покосити, в городі покопати, парканчик підлатати. А він така зараза, косу зламав одразу, не став город копати, під парканом ліг спати.
А кум зараза заснув одразу, за що не знаю, все йому прощаю. А кум зараза заснув одразу, за що не знаю, все йому прощаю.
Гляньте на моїх молодиць. Не молодиці, а бомби. Не просто бомби, а секс-бомби. Кажуть, як яхту назовеш, так вона й попливе. Нас давно жартома назвали секс-бомби, а де роки йдуть, а ми ще бомбезніші. Це нам в Радянському Союзі казали, що сексу нема. І ми вірили. Аж на старості літ узнали, що є. Виявляється, що і всякі думки в голову приходять під час сексу. От молоде дівчисько думає, взнає мама чи не взнає. А продажня жінка та думає, заплатить чи не заплатить. А дружина та думає просто, білити стелю чи не білити. А ви думаєте, чоловіки нічого не думають? Думають, о, як вони сміялися про жінок. Думали, що я про них не знаю. А я знаю. Той, що має 20 років, той думає, ха, секс для мене це розвага. А той, що має за 30, той думає, о, а для мене це вже робота. А той, що має під 50, той думає, ха, а для мене це вже хобі. А коли вже йому далеко за 60, то він думає, о, а для мене це вже лотерея. А от коли вже йому за 70, він ще думає, тихенько так, думає, Боже, а для мене це вже чудо.
Гляньте на моїх молодиць. Марія, вклонись людям. Як показали її корову по телебаченню, та корова через 2 неділі здохла. Чоловік її не балакає до мене донині. Каже, через мене. Каже, ти з неї зробила артистку, а була у мене хазяйка. Я кажу, а ти хазяїн, корова отелилась, чого ти її не доїв? Ай, Марія йому відомстила. Вона купила дві кози. Дві кози купила і тепер їде на гастролі, а кози вдома з чоловіком. Він почав до мене балакати. Каже, Наталко, на слідуючі гастролі кози береш з собою. Але я йому не дивуюся. Знаєте, він все по бабах. То тут бабах, то там бабах. Недавно ходив в ліс з ответним візитом до білочок. Каже, що візит удався. А Люська, Люська схудла на нет. Ви не уявляєте? Не була вдома добу. Приходить під вечір. Шапка набікрень, колготки подерті, на силу на ногах стоїть. Чоловік двері закрив, каже, не пущу! Іде туди, де була. А Люська каже, ха-ха, а хто сказав, що я прийшла? Я просто гітару забула. Пройшов якийсь час, Люськи вже нема тиждень, це вже не жарти. Тут вже чоловік вже ходить, всіх питає, не знає, що таке. І тут Люська прийшла. Ходить по подвір'ї, посміхається, така щаслива. Він вискочив з хати, хотів щось сказати, вона каже, що? Не питай, де було. Ідемо до спальні, покажу, чого навчилась. О, така в нас Люська. Катерина. Боже. Як виходила заміж, не виходила з хати цілий місяць. Я пішла подивитися, що таке. Приходжу, її нема, а чоловік тільки очі і труси. Сидить на батареї. І кажу, ти що це там робиш? Я кажу, що роблю? Сніданок підогріваю. Галя! Боже, дивіться, яка гарна баба. Галя, покрутись, хай люди подивляться, яка фактура. 90, 90, 90. І це тільки шия. Людмила! Боже, дивіться, яка гарна баба. А не повезло, не повезло. Якийсь чоловік неактивний зовсім. Я кажу, купи йому віагру. Вона купила. Тоді каже, Боже, я, каже, приглядаюся, а він її ту таблетку на чотири часті ділить. Я заходжу, каже, не витримую. Кажу, чого ж ти її цілу не п'єш, гад? А тільки одну частину. Він каже, це мені тільки для поцілунку.
А подружній борг коли будеш віддавати? Він каже, вночі борги не віддають. То погана прикмета. Уявляєте, як бабі не повезло. І Надежда. Надежда. Її знають чотири області. Палець в рот не кладе, на одне слово 10 відповідей. Вічно влізе в халепу і сама ту халепу зробить. Але ми взнаємо, що вона захотіла повінчатися в церкві. Думаю, Боже, нарешті Надежда візьметься за розум. І що ви думаєте, після